Володимире Олександровичу, напевно, почну з такого запитання. Війна – це завжди про ресурси?
А ви думаєте, у вас багато можливостей, так?
Ну, давайте щось спробуємо. Війна – це завжди про ресурси. Ви про це тут так само говорили. До вас стікається дуже багато інформації спецслужб, Збройних сил України, із розвідок, аналітичні центри, РНБО, Кабмін і так далі. Тобто ви дуже чітко розумієте ресурси. І, власне, якщо звертати увагу на економічну компоненту, на людські ресурси, на допомогу міжнародних партнерів, скільки реально ще часу Україна має спроможності боротися в повномасштабному форматі з Російською Федерацією? І друге питання, коротеньке. Українська правда свого часу вас запитувала про вашу команду, і ви тоді сказали про 5-6 ефективних менеджерів. Зараз у нас величезна проблема з економікою, і з енергетикою, і з правоохоронною системою.
Я казав про Офіс Президента, а не про команду країни. Ви випустили вже дуже багато, до речі, статей про 5-6 менеджерів. У вас така методичка. Я думав, все це пішло з Януковичем. Як це називається? А, слово, а? Темники. Ну, я розумію, що у вас
Вибачте, про які темники ви говорите?
треба мати світло в очах, щоб побачити те, що вам говорять. Давайте продовжимо про ваше запитання. Що стосується команди, я вам
Я би хотів просто, щоб ви оцінили, тобто, якщо можна.
чинили що?
Можна я закінчу запитання?
Третє.
О, ні, останнє, те друге, яке ви мене перервали.
Будь ласка.
Ви мене перервали, вибачте. Власне, ефективність ваших людей ви оцінюєте за якими критеріями? Це особиста лояльність чи це результативність? Якщо результативність, то оцініть, будь ласка, Олега Татарова, Ростислава Шурми, Олексія Кулебу та Андрія Єрмака. Дякую.
З якого запитання почати вам? Як вам комфортно? Про що воно було перше запитання? Я вже не пам'ятаю. Про ресурси. Ми не повинні з вами дивитись, а наскільки ще достатньо буде людей. Я вважаю, несправедливо те, що ви говорите. Люди – це не ресурс. Наші військові – це наші громадяни, і ви знаєте, що багато людей добровольцям пішло, багато людей мобілізованих. Ми не відносимось до людей як до ресурсу. Про людей як ресурс говорить ще Путін. А ми по-іншому відносимося, і це дуже важливо. Тому ми не можемо про це так говорити. Що стосується нашої зброї, через ті чи інші затримки, ви прекрасно це знаєте. І тому у нас не 5-6 менеджерів. Я казав про офіси. Дуже важливо, що є велика команда людей, які працюють в оборонному промисловому комплексі України. Це не тільки державні інституції, це і приватні інституції. <clears throat> Я навіть здивований, що ви запитуєте про це. Мені здається, що ми проводимо дуже багато різних брифінгів, дуже багато різних зустрічей. Ви бачите, які є напрацювання, відчувають всі, окрім вас, начебто, що які молодці наші хлопці, я їм хочу подякувати. І незважаючи, якщо хтось цього не бачить, я точно бачу, що ви робите, яку далекобійну зброю, поки ми чекаємо на наших партнерів, скільки багато життів ви зберегли, які вже перші ракети з'явились, ракету «Паляницю» нещодавно. До речі, це не смішно. Да, ракета «Паляниця» нещодавно з'явилась. Це дуже серйозна річ. Я, до речі, не до посмішок, тому що коли її будують і коли є випробування, буває по-різному. Буває люди, знаєте, можуть навіть залишити своє життя, але було багато напрацювань для того, щоб Україну можна було захистити. Тому для мене це серйозні речі, дуже серйозні. І точно це не ресурси, це дуже важливий захист нашої держави. До речі, раз ми пішли до цього, які ще є напрацювання в Україні, ну, думав, що рано про це говорити, але хотілося б, щоб була оцінка суспільством цього, саме наших людей, які 24/7 працюють на оборонних підприємствах. Було випробування позитивно першої балістичної української ракети. І я з цим вітаю наш оборонно-промисловий комплекс. Деталі про цю ракету більше не можу поділитися, але тим не менш. Що стосується моєї команди. Сьогодні моя команда, як президента України, це всі ті люди, які захищають нашу державу. І Збройні сили, і главком, і міністр оборони. І я вважаю, що ми одна команда, і урядовці. І я вважаю, коли у нас є дійсно позитив в напрямку Європейського Союзу, який ви, на жаль, не бачите. Але якщо є цей позитив, і багато років хтось цього, не хтось, а багато людей цього хотіли, то тут треба подякувати нашому спікеру, його колегам. Багато законів прийнято. Є різні виклики і в Раді, і в уряді тощо. Але не помічати дійсно того, що в час війни Україна стільки всього зробила. Так, далі, що стосується Патріоти, F-16, Атакамс і інша зброя, просто так, а вона не з'явилась. Саміт миру, він сам по собі не з'явився. Хоча до цього ми могли програти ініціативу щодо мирних, щодо інших ініціатив дипломатичного врегулювання. Так ось, коли ви кажете, як оцінити людей, наприклад, Андрій Єрмак, Так, один із основних з тих людей, які готували і формулу миру, і саміт миру. І коли я вам кажу, наприклад, про інших людей і говорю про те, що ми одна команда, то всі ці напрацювання, всі ці спілкування, контакти зі Сполученими Штатами в Білому домі, в Госдепі тощо, і всі ці надбання, які має сьогодні Україна, це кожен з них зробив. І ті ж Патріоти, і ті ж F-16, ті ж Атакамси. Ви просто не знаєте всіх деталей. <clears throat> Да, тому я думаю, що це дуже важливо розуміти. Що стосується Татарова, також не хотів про це говорити, хоча у нас був офрек. Я здивований вашим запитанням. У нас з вами, у мене з журналістами України був офрек, де були представники вашої медіа. Я не пам'ятаю, ви, вибачте, або хтось інший, але точно були. І на офрекі я сказав вам про Татарова. Але якщо вам замало, я вам повторю. Я не хотів це сказати. Це знають і Сполучені Штати, і всі. Олег Татаров разом з Василем Малюком вбивали чеченців в Україні, в Києві, поки ви тут не були. Замало? Вигнати його, щоб його вбили русські?